І от про НАТО, але не тільки про НАТО. Я хочу зайти насправді з останніх заяв Володимира Зеленського, які прозвучали. І от про все це ми зараз будемо говорити з моїм гостем. У мене на зв'язку політтехнолог і керівний партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня.
Хочу почати з того, що заявив Володимир Зеленський, що він готовий до різних варіантів зустрічі на рівні лідерів трьох країн. І якщо не Путін не хоче зустрічатися з ним віч-на-віч. Тобто він готовий брати, щоб була зустріч на рівні Путін, Трамп, Зеленський, або варіанти типу Трамп з Путіним, потім Трамп з ним, і от після цього вони зустрічаються втрьох. І от те, що ми з останнього спостерігаємо, те, що Україна вже передала свої пропозиції по мирному врегулюванню. Ось ця сьогоднішня пропозиція, озвучена Володимиром Зеленським, виглядає так, що Україна зараз намагається перехопити ініціативу у впливі на Трампа. Як ви вважаєте, чи може спрацювати зараз це більше на нашу користь на тлі того, що москалі меморандум ще не подали, вони ще готують, вони взагалі не знають, як може бути зустріч на рівні Путін і Володимир Зеленський, бо вже заявили, що це можливо, але, і знову звучить купа але з їхнього боку.
Ну, давайте так, що значить намагається перехопити? Україна нарізає завдання Трампу забезпечити явку Путіна на зустрічі з Зеленським, поки ставлячи його в становище, або ти допомагаєш більше зброєю і не компостуєш мозок. Тобто тиск в першу чергу йде на Трампа і на Захід взагалі. З різних питань. Тобто, перше, ми з вами домовлялися про 30-денне перемир'я. Було домовлено це з європейцями. Ви трещотки балаболки або ви хто? Тому це проблема Трампа, як він буде викручувати, забезпечувати явку Путіна або в Стамбул, або в Швейцарію, або все, що з цим пов'язано. Тому абсолютно правильна позиція. Тому що дивіться, з чим зіткнувся Трамп. А в принципі, ну, громадська думка, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки. Тому що вони бачать, що, ну, слабка позиція відносно Росії. А це б'є і по самолюбству Трампа, і б'є по самолюбству, і республіканці його тут критикують вже.
Так.
Оце те, що от виступав Ліндсі Грем в Сенаті, це, в принципі, незадоволення, як відбуваються перемовини якраз в контексті Трамп-Росія. Тобто, з одного боку, ви заявляли, що Make America Great Again, так? Ну так значить, ти оголосив себе найкрутішим пацаном на планеті, так? Ну, так давай тепер показуй, що ти найкрутіший пацан. І Зеленський, в принципі, підозрює. Я думаю, що він знає, що Путін взагалі з ним не хоче зустрічатися з різних причин. І тому говорить, що давай, давай забезпечується. А як він буде викручуватись, це вже проблема американців і особисто Трампа, а не наша проблема.
Ну, дивіться, Путін то може викручуватися. В цій ситуації Трамп теж може піти на викручування, чи все ж таки підтримати цю ідею? Як ви думаєте?
Так і нехай підтримує, забезпечить явку Путіна.
Ну, дивіться, в нього, знаєте, 7 п'ятниць на тиждень, я так скажу чесно.
А це його проблеми, це не наші проблеми.
Ну,
Давайте не проблеми Трампа розбиратися. Наше завдання – створити важелі тиску, розмовляти з ВПК Сполучених Штатів Америки, в тому числі, які будуть теж працювати з Трампом в правильному напрямку. Нам не треба переживання в Трампа. Ми розуміємо, в яку він поставив себе становище. Треба поставити його в таке становище для того, щоб він діяв відповідно до наших інтересів, а не переживання, як він там.
це становище, пане Тарасе, так, я розумію, але це становище напряму торкається нас і хочеться насправді все ж таки, щоб цей трек, розумієте?
А по-іншому не працює. Ну що значить хочеться? Ну давайте, не значить хочеться, а потрібно діяти. Нам не потрібно хочеться, нам потрібна конкретика. От і все. Конкретика в цьому полягає, да.
Окей, почула в цьому питанні. Тепер стосовно питання про те, що може бути мир початися в червні 2026 року, тобто війна може вже не бути, але є умова. І от є ця умова, це сильні кроки тиску на Російську Федерацію. Це також адресовано на наших західних партнерів насамперед.
То, ну ви ж почекайте, давайте так, їх же домовлялися про 30-денне перемир'я з вами, з американцями. Ну так ви трещотки, балаболки, чи ви хто? Це ж теж їх ставить в те становище, коли вони будуть змушені діяти по дипломатичній лінії. Далі наступне вимоги, що було або фінансування українського ВПК, або постачання американської зброї в Україні. Так? Тобто доводьте, що ви спроможні вирішувати проблеми, а не тільки вмієте гріти повітря. Тому що ж на США ж дивляться не тільки в контексті українського питання, на США дивляться в Азії, де вони всім обіцяють свій захист, намагаються побудувати союзницькі відносини для того, щоб протистояти з Китаєм.
Угу.
А китайці будуть говорити і будуть правильно говорити. Ви з ким зв'язалися? Ви з ким зв'язалися? Дивіться, що вони тут не можуть вирішити питання, у них 7 п'ятниць на тижні і все інше. Так що будуть по-іншому тиснути, тобто тиск буде по-іншому напрямку відбуватися. І те, що у нього 7 п'ятниць, це знову-таки не наша буде проблема, а проблема конкретна республіканської партії, конкретно Сполучених Штатів Америки. І ми повинні нагадувати, ми будемо нагадувати конкретно, що ви не тримаєте слово. Звичайно, дипломатичними каналами. А дипломатичними каналами це от давай організуй зустріч з Путіним, знаючи, що він не зможе це організувати. Ну тоді показуй силу в інший спосіб. Тоді ми даємо тобі простір для твоєї фантазії, демонстрації того, що як ти повинен діяти, звужуючи простір для того маневру, щоб ти не 20 разів там на тиждень міняв свою думку, а конкретно діяв у нас ти можеш говорити все, що завгодно. Якщо ти будеш, наприклад, давати Україні зброю, Європейці повинні виділяти на це гроші. От не компостувати Україні мозок, вони, правда, не компостують, щодо ударів чи блокади, наприклад, портів Новоросійська. Так?
Угу.
Тоді ти будеш крутим пацаном і у тебе все буде гаразд.
Цікаво, ви це все коментуєте, пане Тарасе. Тепер до теми саміту НАТО в червні місяці. Коли читаєш всю цю інформацію, складається враження, що НАТО більше боїться Трампа, аніж будь-що інше. І от запитання все ж таки, чи запросять Володимира Зеленського і в якому форматі буде участь України в цьому саміті? Чи може бути такий варіант, що Україна цього року опиниться, ну, тобто не буде учасником цього саміту? Ну і взагалі, як діяти Україні в цій ситуації? Тому що, ну правда, невизначеність і дуже різні заяви звучать, і про це говорить так само і сам Володимир Зеленський.
Ну, давайте так. Саміт НАТО без України, він взагалі не має ніякого сенсу.
Чому?
Ну просто, ну тому що фактично від 50 до 60% потенціалу НАТО – це Україна. Україна зараз робить роботу за НАТО. Якщо вони там хочуть зустрічатися, про щось говорити, це буде смерть блоку НАТО. Я думаю, що це і Рютте розуміє. Якщо Рютте там про щось переживає, ну Рютте може купити памперси, наприклад, собі там, да, для того, щоб якщо він там буде нервувати стосовно того, як буде відбуватися розмова з Зеленським і все інше. А то, знаєте, таке враження складається, що це не військовий блок, а збір якихось хлопчиків в дитячому садку, які обіссюються при вигляді будь-якої проблеми. Чи буде конфлікт Трампа Зеленського? Думаю, що вже не буде.
Я розумію, що можна критикувати партнерів, але Україна хоче брати. Тобто, якщо би було так все, знаєте, просто, і типу, от купіть їм памперси, і вони такі, але все ж таки для України це важливий саміт.
Що значить купити? За свій рахунок, ми то тут до чого?
Ми можемо переслати, ну перестаньте, пане Тарасе, можемо теж їм типу гуманітарну допомогу відправити. Ну, я так жартую. Але дивіться, ну все ж таки, жарти жартами, але важливо для України все ж таки і участь, і підтримка країн НАТО. Чи ви заперечуєте цей момент?
Та нам гроші потрібні на фінансування нашого ВПК і їхні розмови.
Правильно, пане Тарасе, правильно.
І це не вирішується, це не обов'язково вирішується на НАТО. Я вам ще раз говорю, якщо вони проведуть саміт без України, я думаю, що на наступний саміт вже ніхто не приїде з нормальних країн.
Так.
Да?
Це яких ви маєте на увазі зараз, на увазі нормальних країн?
Ну тому що НАТО без України воно не існує. Донором безпеки Європи є виключно зараз Україна. Що я думаю, що всі серйозні люди це все розуміють на цьому. Ну тоді воно не має сенсу ніяке це НАТО. Будуть переходити на двосторонні стосунки, як це робить зараз Франція та Польща, наприклад, І будуть формувати фактично нове НАТО, яке буде працювати не цим колгоспом, де хтось там памперси не встиг купити, переживає, як там буде себе поводити Трамп і все інше. А буде переходити на інші формати двосторонніх стосунків, так? Взаємодопомоги без різних країн, типу Угорщини та Словаччини, які можуть заблокувати НАТО. Навіщо це взагалі тоді воно існує, якщо вони так переживають, хто там що будуть говорити? От такі чутливі люди. Та нас повинні цікавити гроші. Гроші можуть виділити ЄС або країни ЄС. Це в першу чергу Норвегія, яких є вільні кошти, або там я бачив от повідомлення про те, що Німеччина може профінансувати виробництво ракет. Оце конкретика. А так, якщо вони там щось не можуть вирішити, так це їхні проблеми. Нас повинна цікавити конкретика. Але для цього, щоб виробляти ракети, Україна повинна експорт відкрити і сама заробляти на зовнішньому ринку для того, щоб кошти залучати, входити в технологічні зв'язки. Тоді розмова буде Україна наступне. Хто хоче бути в нашій зоні безпеки, отримувати сучасну зброю, новітні технології, тому що багато технологій, які ви зараз виробляєте, вони вже застаріли, то, будь ласка, приїжджайте до Києва, і буде тут вам інший саміт НАТО, тільки більш дієвий. От і все. Може, він не буде називатися НАТО, може, по-іншому буде називатися. Нас цікавити повинна конкретика. Виробництво зброї, наявність ракет, і це буде окрема структура безпеки без НАТО, точніше, без блокуючих країн саме існування цього блоку. От і все.
Спасибі величезне, пане Тарасе, спасибі за оптимізм і за жарти. Taras Zahorodniy, политтехнолог і керівний партнер Національної антикризової групи, був у нас на зв'язку.